Зараз інформатор знаходиться на виставці у столиці Ukrainian WOW. Це те, чим може Україна здивувати світ і навіть самих українців. Тут знайдемо копії старовинних речей, наприклад, князівських тронів. Ось чайка, на якій наші козаки давали відсіч. Дуже зворушлива для мене ось ця композиція, цей фрагмент, зокрема, де відтворено різні типи архітектури, і саме не міської, а сільської. Дівчатка, які побачили, дехто з них втратив бабусю нещодавно, і дуже багато спогадів з'явилося в цей момент. А насправді я не побачила тут архітектури нашої гуцульської. Тут дуже багато різних активностей. Я блукаю вже півгодини, але, чесно кажучи, ще не встигла навіть осягнути, де закінчення цієї виставки. Словом, якщо випаде вам на цих вихідних або пізніше бувати у Києві, це знаходиться на 17-й колії прямо на вокзалі київському. Не хочу повертатися, але є відтворена копія скіфської пекторалі, і про неї ви можете розпитати і в хлопця, який поряд консультує, або прочитати в інтернеті, чи перейти за QR-кодом. Словом, пізнавати Україну тут зручно і цікаво. Відвідайте, якщо будете у столиці.
Лесь Курбас, потяг присвячений всім українським воїнам і Да Вінчі, зокрема, Дмитру Коцюбайлу. Тут є така візуальна ілюзія, вас починає захитувати, і лунають голоси класиків, відтворені акторами. Не буду відкривати вам усе. Я думаю, більше відео ви знайдете на Ukrainian WOW, на їхніх соцмережах. Зокрема, я дивилася перед походом сюди на Інстаграм.